Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тутта і ви дивитесь Веселі саморобки! Сьогодні ми з вами будемо робити ну дуже прикольну листівку. Ось таку оригінальну, милу та незвичайну. А головне, що ви її не купите в жодному магазині, а подарувати можна на будь-яке свято. Зробити її ну дуже легко. Для цього нам знадобиться кольоровий папір та картон, клей, лінійка, простий олівець та чорний фломастер і ножиці. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Готові? Три, чотири. Ми веселі саморобки! Беремо кольоровий картон, я взяла зеленого кольору, і робимо основу для нашої листівки. Ось так згинаємо, притискаємо і основа готова. Далі беремо білий папір, ну або можете взяти картон і креслимо прямокутник. Перший зі сторонами тринадцять сантиметрів, ось так робимо позначки, на дев'ятнадцять сантиметрів. Робимо ось тут позначку, ось тут, з'єднуємо наші позначки і будемо мати рівнесенький прямокутник. Нагадую, що перший прямокутник в нас тринадцять сантиметрів на дев'ятнадцять. Обережно його вирізаємо, бо ви ж пам'ятаєте, що ножиці гострі, тому робимо все дуже-дуже акуратно. І поряд креслимо ще один прямокутник зі сторонами дванадцять сантиметрів на вісімнадцять. Тобто цей прямокутник на один сантиметр з кожного боку робимо менший. Тут вісімнадцять, а тут дванадцять. Накреслили і вирізаємо. Далі беремо е, останній прямокутник, той, що був менший, і приклеїти його треба в центр нашої листівки, всередину. Отож, намастимо дуже-дуже добре клеєм, ось так, з боків, куточки, по центру, щоб все-все-все трималось. І приклеїти треба таким чином, щоб з кожного боку стирчала основа. Дивіться, ось так. Це зробити дуже і дуже легко. Але слідкуйте, бачите, в мене трошки там нерівнесенько, слідкуйте, щоб все було рівно. Супер!
Так, приклеїли. І одразу ж давайте ми всередині е, прикрасимо нашу листівку. Беремо олівець і малюємо ось таке серце. А від нього будуть йти ось такі хвилі або гілочки. Далі чорним фломастером або пастою, я взяла чорну ручку, треба дуже гарно обвести це серце, щоб воно було таке яскраве, бачите, по контуру. Обводимо і так само натискаємо на гілочки або хвилі, що це таке дуже, бачите, гарно виходить серце в нас. М-м, супер! Закриваємо. І тепер ось цей прямокутник приклеїмо ось сюди. Так само, щоб стирчало з усіх сторін, наша основа, щоб стирчала. Намастимо дуже-дуже гарно клеєм. Так, головне, щоб все трималося, ви пам'ятаєте, було гарненько. Ой-ой-ой, приклеїлось. Тримаємо і ось так приклеюємо. Далі найголовніша частина. Беремо п'ять відтінків зеленого кольору. Ну, або будь-якого іншого. А, так як в мене основа зелена, то і кружечки в мене теж будуть зелені. І е, малюємо ось такий кружечок. Я обвела ліпку е, стрічку, а ви можете накреслити циркулем. Е, якщо будете використовувати циркуль, то діаметр мого кружечка десь приблизно чотири сантиметри, невеличкий. Ось так складаю в декілька разів папір і одразу вирізаю чотири однакових кружечки. Якщо вам складно, то ви можете намалювати чотири і вирізати їх окремо. Давайте ще раз вам покажу, як це я зробила. Бачите, обводимо щось кругленьке, невеличке, чотири сантиметри, я казала, десь приблизно. Ось так вирізаю смужку, складаю один раз, другий раз, третій раз і одразу вирізаю чотири однакових кружечки. Так, обережно. М-м, супер, дивіться. Готово. Потрібно зробити п'ять відтінків зеленого кольору, ну або того, якого у вас основа. Далі, перед тим, як будемо приклеювати наші кружечки на основу, їх потрібно ось так зігнути навпіл. Це вже дуже-дуже легко зробити. Дивіться, кожен беремо відтінок і згинаємо навпіл. Я зробила свою листівку зеленого кольору, зелених відтінків, але ви можете фантазувати і робити рожеві, жовті, червоні, блакитні, сині, будь-які. Але можна ще зробити одну листівку, зробити усі кружечки різнокольоровими. І теж буде дуже і дуже прикольно.
Отож, тут все залежить від вашої фантазії і від того, який папір у вас є. Якщо немає кольорового, берете білий, замальовуєте, розфарбовуєте і теж робите такі кружечки. Всі кружечки ми зігнули, а тепер дивіться уважно, яким чином будемо приклеювати. Спочатку ось тут зверху ми намастимо смужку клеєм. Ось так. До неї будемо приклеювати кружочки. Дивіться, яким чином. Перший кружечок в нас буде приклеюватися ось так, стоячи, бачите? Тобто лінію згину догори. Другий кружечок ми приклеїмо лежачи, тобто лінія згину в нас буде по центру горизонтально, ось так. Третій кружечок я намастила клеєм, бачите, і приклею знову стоячи. Четвертий кружечок знову лежачи. Лежачи і стоячи, це я так кажу, лінія, яка в нас йде. Тобто вона може бути або вертикальна, або горизонтальна. Хто не знає, що таке вертикальна, горизонтальна, то стоячи, то вертикальна, а лежачи, то горизонтальна. Ось таким чином приклеїли. Другий ряд ми знову намастимо клеєм смужку, ось так. Усі кружечки обов'язково теж трошки по центру змастимо клеєм. Якщо тут було стоячи, то наступний кружечок у нас наступний ряд лежачи. І він, бачите, він начебто зверху на той ряд. Так, тепер в нас знову стоячи кружечок. Дивіться. Ось так. І він у нас йде на попередній, бачите, кружечок, ось таким чином. Далі знову в нас буде лежачи. Тобто, якщо був стоячи попередній, то цей буде лежачи. І ми ховаємо його під попередній. А для чого це? Для того, щоб був об'єм. Я буду клеїти, і ви далі зрозумієте, що це не складно, а це дуже і дуже, до речі, просто зробити. Бачите, цей стоячи ми ховаємо під верхній. Ось таким чином. Бачите, вже вирісовується в нас, вимальовується якийсь такий об'ємний малюночок. Знову е, малюємо нашим клеєм ось таку смужку, проводимо і приклеїмо наступний ряд кружечок стоячи. Ось так. Супер. І ховаємо під попередній. Дивіться, тут не складно запам'ятати, головне все приміряйте перед тим, як приклеїти. Далі буде в нас вже лежачий наш кружечок. Дивіться, ось так. Ховаємо його під перший, але на верхній, бачите? Так, цей знову стоячи, ховаємо його під ось цей, ось так, але на той, що ми ще не приклеїли. Бачите, ось таким чином. Так, наступний ми приклеїмо.
Зверху на верхній, на ось цей, але під низ попереднього. Ось таким чином. Тут головне запам'ятати. Я зараз зроблю, і ви зрозумієте, що під що ховаємо. Так само приклеїмо інші. Дивіться, бачите? Вони в мене вже стали дуже і дуже об'ємні. От коли вже ви бачите усю картинку, тоді вже не складно зрозуміти, як що приклеювати. Наша листівка майже готова, залишилось лише прикрасити її сердечком з хвилями. Ось так. Обводимо по контуру. М-м, дивіться, яка гарна! Дуже-дуже легко зробити, але дуже гарнесенький виходить, гарнесенька виходить у нас листівка. Об'ємна і незвичайна. Супер! Та-дам! Чудова робота! Друзі, листівка готова! Як я і казала, її подарувати можна на будь-яке свято. Головне, не забудьте її відкрити, написати побажання і подарувати. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Отож фантазуйте і не сумуйте. До нових зустрічей! Па-па!
М, яка я молодець, зробила стільки листівок гарнюсіньких. Тепер треба думати, кому їх подарувати. Хм.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!